Шановні друзі, в кожного з нас в житті бувають моменти, які кардинально змінюють наше життя. Для мене і для вас однією з таких подій було проголошення Дня Незалежності в дев'яносто першому році. Ми отримали герб, гімн, територію, проголосили єдину державну мову. Але вже через тринадцять років ми вимушені були знову відстоювати свою незалежність на Помаранчевому майдані. Сьогодні українська молодь, як і тоді під час революції, голодує. Вона відстоює свої національні цінності, мову, культуру, історію. Справа в тому, що кримінально-олігархічний режим партії регіонів хоче перетворити країну на єдину мовчазну колонію. Вершиною цинізму цієї влади став прийнятий цей антиукраїнський закон про мову. Цей закон – це розкол України, це непроголошена війна проти України та українців. Треба визнати, що через двадцять років після проголошення незалежності наша батьківщина опинилась перед реальною загрозою. Так, зараз День Незалежності, але ми мусимо його відсвяткувати не дифірамбами про квітучу та співучу Україну. Ми мусимо його освятити протестом проти свавілля цієї влади. Лідери об'єднаної опозиції, а це вісім найбільших політичних партій, об'єднались заради України. Вони об'єднались заради кожного з нас. Я переконаний, що лише єдина державна українська мова має силу об'єднати всіх нас, українців. Нас єднає мова. Єдина державна мова. Слава Україні!